Центральний стадіон міста Сторожинець, який зараз останні декілька років на балансі освіти і є, якби входить в комплекс першої школи Сторожинецької. Був облаштований тут на території майданчик штучним покриттям за спільними зусиллями. Кошти були Міністерства справ сім'ї, молоді та спорту, яке закупило саму штучну траву і це обладнання. Ну і основа була зроблена зусиллями місцевої громади. Бачимо, що тут неділя вечір, на жаль, лише четверо хлопчиків на цьому майданчику граються. Очевидно, що в містах такі майданчики більш, більшу користь приносять, мається на увазі більшу попит. Чому в райцентрах так з цим туго? Можливо, тому що вже е- починає темнитися, то можливо там раніше, ну, треба дізнатися у місцевого населення, чи, чи вдень тут багато людей. Тому мало бути взагалі черга і весь час хтось мав би грати. Як і говорили на зборах громади, є проблеми тут, але не такі катастрофічні. Тут є декілька дошок, декілька, може і багато дошок вибитих на цій стороні ближче до тренажерних майданчиків. І тут же за збігом обставин і проблеми ось в воротарському майданчику. Бачимо, що тут потребує заміни, ремонту і заміни шматку штучної трави там. Ну і бачимо, скільки дошок немає. Напевно, такий район, як Сторожинецький, де лісу, лісів немало, то, напевно, мало би знайти можливість ці дошки прибити. Ми бачимо, районний центр фізичного здоров'я і спорту всіх, на жаль, не функціонує. Він формально там трішечки працював, коштів не було, і потім він перейшов в статус формального. Дотепер він, як кажуть, на папері відкритий, але реально не функціонує. Так, є багато і інших в області центрів. І можна подивитися, яка ситуація з тренажерами, які тоді ж були облаштовані, дві тисячі шостий рік, якщо по пам'яті. дванадцять мало би бути тут тренажерів. Цей живий, цей живий. Ну, в принципі, так само не сказати, що все дуже погано. Ну, то що трава тут, можливо, так, можна було знайти можливість її на якомусь суботнику чи якимось спільним зусиллям. Знову ж таки, ті, що... А ось тут бачимо тренажер Проблемний, поломаний. В Чернівцях теж, на жаль, не раз вандалізм проявляється, і плюс, ну і так само цей бачимо, що поломаний тренажер. Поломаний тренажер. Тобто є декілька поломаних. Тут так само поломаний тренажер. І... Але є і цілі. Ну, в принципі, за десять років не дивно, що деякі і поламалися тренажери. І можемо ще оцінити, поки тут, оцінити стан е, самого стадіону Сторожинецького. Ну, зрозуміло, що з... не так весело з самими лавочками, які є в скромному стані, але водночас достатньо для того, щоб вболівати. А ось з доріжкою, як і в багатьох інших місцях, є проблеми. Ну, це характерно, можна пройтися по колу, але видно, що це не для розвитку легкої атлетики, як одного з найдоступніших, найдешевших і най... найефективніших для оздоровлення населення. Бачимо, це нікуди не годиться і, можливо, якраз коли утворять нову, нове об'єднання громад, можливо, знайдуть, звернуть увагу і знайдуть можливість цей стадіон привести в належний вигляд і, можливо, і доріжки, як це роблять, наприклад, на Волині. Гарний приклад, зробить, оживлять стадіон і зробить його гарним і корисним для розвитку фізкультури і спорту, для оздоровлення населення Сторожинця і району найближчих сіл.